Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – узагальнюємо нумерацію трицифрових чисел. Ви вже знаєте майже все про числа першої тисячі. Вмієте їх читати і записувати, визначати розрядний склад, загальну кількість одиниць повного розряду, подавати числа в вигляді суми розрядних доданків. Вам відомі назви розрядів та розрядних одиниць. Ви вмієте читати і називати розрядні числа, можете їх замінювати більшою лічильною одиницею. Сьогодні ви навчитеся замінювати розрядні числа добутком числа та розрядної одиниці. Для чого це потрібно? Щоб виконувати множення та ділення іншим способом. Будь ласка, запишіть каліграфічне число, яке містить дев'яносто три десятки. Що це у нас за число? дев'ятсот тридцять. Запишіть, будь ласка, дванадцяте лютого. Класна робота. дев'ятсот тридцять. Так, дайте характеристику числам п'ятсот сімдесят шість, тобто п'ять сотень, сім десятків, шість одиниць, дев'ятсот, дев'ять сотень, сімсот вісімдесят дев'ять, сім сотень, вісім десятків, дев'ять одиниць, триста тридцять, три сотні, три десятки, сто дев'ятнадцять, одна сотня, один десяток, дев'ять одиниць. Отже, запишіть, будь ласка, номер два, запишіть всі ці приклади, розставте знак більше, менше або дорівнює, а потім будемо з вами перевіряти. Записали. Добре. п'ятсот шістдесят сім, шістсот дев'ять. Що більше? шістсот дев'ять. чотириста п'ятдесят один, п'ятдесят один, чотириста п'ятдесят один. вісімдесят дев'ять, сто три, сто три. двісті сорок вісім, двісті шістдесят вісім, двісті шістдесят вісім, двісті сімдесят чотири, двісті шістдесят чотири, двісті сімдесят чотири, сімсот двадцять шість, дев'ятсот чотири, дев'ятсот чотири, триста двадцять сім, триста двадцять вісім, триста двадцять вісім, сімсот сорок один, шістсот дев'яносто дев'ять, сімсот сорок один.
Так, наступне. Згадайте прийом додавання віднімання на основі нумерації чисел. Знайдіть значення виразів. чотириста плюс сімдесят плюс шість – чотириста сімдесят шість. Це завдання ми виконуємо усно. Записувати не потрібно. сімсот вісімдесят вісім мінус сімсот вісімдесят вісім. п'ятсот шістдесят сім мінус шістдесят. п'ятсот сім. сімсот плюс сімдесят. сімсот сімдесят. вісімсот дев'яносто дев'ять плюс один – дев'ятсот. дев'ятсот сімдесят вісім мінус вісім – дев'ятсот сімдесят. шістсот плюс вісім – шістсот вісім. шістсот мінус один – п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, номер чотири. Теж, будь ласка, записали, зупинили відео та порахували. Так, отже, перевіряємо з вами. двісті тридцять плюс сто дев'яносто. чотириста двадцять. триста двадцять мінус сто шістдесят. сто шістдесят. п'ятсот шістдесят мінус двісті вісімдесят. двісті вісімдесят. п'ятсот тридцять плюс двісті сімдесят. вісімсот. чотириста двадцять плюс дев'яносто. п'ятсот десять. шістсот сорок мінус сімдесят. п'ятсот сімдесят. сімсот десять мінус двісті шістдесят. чотириста п'ятдесят. чотириста п'ятдесят плюс триста вісімдесят. вісімсот тридцять. Так. Так само, будь ласка, запишіть номер п'ятий та зупиніть відео, обчисліть значення, потім вмикаємо та перевіряємо. Так, вісімдесят помножити на п'ять – чотириста. шістсот тридцять ділимо на дев'ять, заховали, нуль шістдесят три поділили на дев'ять – сім, повернули сімдесят. триста двадцять ділимо на чотири, тридцять два на чотири – вісім, і ще нуль – вісімдесят. вісімдесят ділимо на вісім – десять, сім помножити на двадцять, сім на два – чотирнадцять і нуль – сто сорок. чотириста двадцять ділимо на шістдесят, сорок два ділимо на шість – сім, і нулі заховали, тобто не повертаємо. п'ятсот шістдесят ділимо на сімдесят, прибрали нулі, п'ятдесят шість поділили на сім – вісім, двісті сімдесят ділимо на дев'ять. Забрали нуль, двадцять сім на дев'ять – три, повернули нуль, тридцять. Отже, що важливо було, що було вам складно, що було легко, яке завдання вдалося найкраще. Домашнє завдання буде задача на сторінці сорок четвертій, номер шість. Я впевнена, ви з нею впораєтеся на відмінно. Ви мої розумнички. До побачення та гарного дня!